Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталося ще багато подій. Відбулася примусова евакуація населення з міста Прип'ять та навколишніх сіл,
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
а також ліквідація наслідків аварії. Для ліквідації аварії було задіяно безліч техніки, зокрема військово броньовану техніку, вертольоти, пожежні машини, бульдозери та інше. Ця вся техніка була дуже забруднена радіацією, тож куди вона поділася? Сьогодні поговоримо саме про це. Особисті речі, автомобілі прип'ятчан та навіть цілі села, такі як Копачі, Чистогалівка та Янів, були закопані в землю, в тимчасові сховища навколо міста Прип'ять. А після ліквідації у техніки, що задіювалась в роботі, була інша доля. Для неї зробили відстійники під відкритим небом, де їх десятками років омивають дощі, та все йде в ґрунт. Найбільші та найвідоміші відстійники – це Росоха, який вже розікрали на метал, та Буряківка, який охороняється і ще не розікрали. От про останній я й хочу розказати. Село Буряківка розташоване в околиці Чорнобиля і в дванадцяти кілометрах від Чорнобильської АЕС. Зараз село повністю покинуте, а до аварії на АЕС там жили двісті двадцять шість осіб. Їх переселили в інші села та міста Київської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році село офіційно зняли з обліку населених пунктів. Саме в Буряківці проживав свої останні роки, помер і був похований родич Тараса Шевченка Варфоломій Шевченко. Чоловіки були троюрідними братами. Звісно, це цікавий факт, але популярність селу приніс не він. Пункт захоронення радіоактивних відходів Буряківка. Останнє кладовище техніки, яке залишилося після ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Що ж являє собою ця територія поховань? Це ґрунт, будівельні конструкції і техніка, розраховані на триста років використання. Відстійник Буряківка – це велике поле, огорожене парканом. Там розміщується приблизно тридцять траншей з закопаними радіоактивними матеріалами. Зі східної сторони розташований майданчик з брудною технікою, яка брала участь при ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. На даний момент лише в Буряківці збереглося небагато відносно цілих екземплярів використовуваної техніки під час ліквідації. Однак потрапити в цей пункт поховання складніше, ніж свого часу на Росоху. Це через те, що відстійник знаходиться глибоко в центрі зони. Огорожений колючим дротом, охороняється та має відеоспостереження. Також туди не пускають туристів. Так як я потрапляв в зону нелегально, то цікавість відвідати дану локацію була вищою за страх бути затриманим охороною.
Звісно, що огорожа з колючого дроту для так званих сталкерів не є проблемою, ми її легко долали. На відстійнику також є багато металу та будматеріалів, які, так само як і автомобілі, смиренно лежать під відкритим небом. Одним із об'єктів, що приваблюють сюди відвідувачів, є німецький робот Джокер, який мав виконувати роботу на даху четвертого енергоблоку. Але через неправильні дані щодо рівня радіації, які надав Радянський Союз, робот був начинений непідходящими деталями, які майже одразу ж згоріли. На цьому моменті хочу вам нагадати про лайк, коментар та підписку на канал, хто цього ще не зробив раніше, та запрошую до перегляду моїх попередніх відео. Також біля Джокера знаходиться важкий гусеничний робот Т Р Г два «Антошка» та спеціалізований транспортний робот С Т Р один. Це легендарний і загальновідомий апарат, який брав активну участь у очищенні даху на ЧАЕС від завалів високорадіоактивних елементів зруйнованого реактора. На території відстійника горою валяються залишки вертольотів Мі шість і Мі двадцять чотири «Крокодил», що використовувалися як машини радіаційної розвідки. Не дивно, що їх щороку стає все менше через те, що вони зроблені з цінного сплаву. Навпроти вертольотів стоїть ряд військової броньованої техніки, а саме Б Р Д М, Б Т Р п'ятдесят та шістдесят і радянська розвідувальна хімічна машина «Кашалот». Загалом на відстійнику багато різної техніки і автомобілів, на яких можна побачити напис «Зона» на кузові. Це означало, що машина вже забруднена і не може покидати територію Чорнобильської зони. Навколо відстійника в кущах також знаходиться слабо забруднена радіацією техніка, яку безцеремонно ріжуть на метал.
Куча машин, будок отаких металевих, всього-всього. І тут от накатали таку от штуку. Видно, що свіжа наїжджена дорога. От, і тут заїздів таких штук п'ять, мабуть. І видно, що грузовики їздили, бо колеса від якихось там, не знаю, зіла чи ще чогось. І я не знав, чого вони сюди їздили, а тепер я дуже сильно бачу чого. Це видно газову різку. Раз, два. І видно, що свіженьке ще навіть не встигла толком поржавіти. Ось тільки-тільки поржавіла. Це от буквально тиждень. Плюс-мінус. Тирять в наглу металолом прям під носом. А винуваті хто? Хто? Сталкери, естественно. По-любому По-любому сталкери, які ходять, фоткають собі ліс, тварин, Прип'ять. А винуваті ж, звісно, в вивезенні металолому. Ясно, що ми. Да. В всіх гріхах, звісно, проще всього сталкерів звинувачувати. Вони ж, мабуть, з собою ще й газові балони носять. Різаки. І ріжуть це на метал. На метал. Прикольно, прикольно. Та, тут видно, що порізано воно все. Ось. Просто цей тон, тонший метал нафіг нікому не треба. А те, що було товще, ось. Видно, повідрізали. Тупо на метал ріжуть. Остатки. Вивезли вже всю розсоху. Хоча там були сотні, а може й тисячі тонн металу зараженого вивезли. І тут потрошку вже ріжуть. Цікаво, куди дивиться поліція.
Відвідуючи Буряківку у дві тисячі двадцять третьому році, я помітив, що робота Джокера з невідомих причин переставили ближче до центру відстійника, до гори радіоактивних труб, ймовірно під камеру спостереження, щоб контролювати таких нелегальних туристів, як я, яких зазвичай називають сталкери.
Ни один вертолет, японцы сталкера. Эти жуки, два недели.
Буряковочка.
Ну, это доки, конечно. Ладно, наступное.
Як тобі? Зекономив на легальній екскурсії? Зараз ми з тої сторони до вертольотів підійдемо.
Ну да, мы по кругу дошли вертолеты, да? Да, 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 сейчас все.
Да, це ж Мі вісім, по-моєму, чи щось таке. Ну, у них лопа...
Ну, лопасти видишь, снимали.
лопастей нема, да.
А сами корпуса. Тут было все расставлено охуенно. Это какой-то у них кипиш тут произошел. Эти контейнеры, этих контейнеров там не было вон тех.
Да. Так казали, що тут отсюда Джокера убрали.
А, не убрали, Джокер стоит. Их расставили красиво. Джокер, робот.
Ну, красиво, так їх вже три года назад розставили, чи коли.
Это тут кипиш навели. Их расставили красиво. А? Хуй знает. Который мы тушили. Ну, пожарки видишь, смотри, пожары справа.
Вон Оля, фак. Що це таке?
А, убрали Джокера, братан.
Ну, казали, що його десь в центр поставили.
Вот тут он стоит. Ну, ну сейчас пойдем посмотрим.
Під, під камери, може, теж. Отут стояв Джокер, луноход і ще якась херня маленька на гусеницях.
Рос, смотри, вот это бугры, это все закопанная техника перед тобой.
А воно там як три футбольних поля розміру. Там на Google картах видно, що там стоїть цей бульдозер.
А...
Вот тут жил Вохровец.
О, на, он, на це на дверях зона написана.
Написано?
Зона. Ну, типа, що ці машини не мають виїжджати з зони. Вони марковані, типу.
Я не знаю, как, кстати, как он тут жил. Тут пол пиздец, мы мерили.
А чого його не закопали?
Чего?
Оце, оце все гамно.
Оставили, может, для чего?
Щоб можна було щось спиздити. Ха, кабіну спиздили. Потроху розтаскують, воно ж цвіт, цвітмет, бля.
Растаскивают. Растаскивают, растаскивают.
І тут стирили, кабіни покрали.
А нахуя кабину?
Ну, я не знаю. Отут теж було. Оце ось, ось бетер.
Стекло, блядь, оце. И парнички.
Ну, БТРчики.
Вот это бугры, это все техника тоже. Техника, машины. Кабину поснимали. Мародеры гребаные. Как вернуться оно сюда, да? О, эти контейнеры были открыты, братан. Закрыты, замки висели, прикинь на них. Когда мы были тогда.
Та не трогайте ніхуя.
Я лох остался.
Ще десь.
Это трубы понятно, что это. А где Джокера дели, интересно?
Ось він. Ось вони красавчики.
Вот он. Вот этот робот тоже с Германии.
Переставили техніку.
Его лапу
Нафіга тільки не ясно.
Ну, так все помните.
Ну, просто вони стояли там під забором, де могли сталкери побачити, да.
Танчики, що пробували робот, да.
А тепер...
Скоріше скидував тих ракет, і він би наїбнувся зразу.
Его поставили, да, он проехал полметра, да, ему микросхемы сгорели сразу.
У нього мікросхеми погоріли, та й все.
Фонит он очень жестко, сразу говорю. Его отмыли, закрасили, там всякие пидоры написали. Но кстати, не дошел, что Джокера. Рот его друг.